На території церкви Воздвиження Чесного Хреста провели благодійний ярмарок. Відбувся він із метою збору коштів для воїнів, що зараз боронять країну на Запорізькому напрямку. Детальніше про захід розповіла директорка волонтерського штабу 4.5.0 Вікторія Пицюк-Торес.
Ми збираємо кошти на FPV-дрони для 76-го батальйону Надвірнянської тероборони нашої на Запорізькому напрямку, адже ми всі активно стежимо за подіями, які відбуваються на фронті, тобто, що зараз відбувається масштабний наступ саме на Запорізькому напрямку, незважаючи на те, що він зараз є на всіх напрямках, але саме на Запоріжжі ворог зосередив найбільше сили, і наші захисники і захисниці мужньо тримають зараз лінію фронту. Дрони відіграють дуже важливу роль зараз в технології, це технологія війни, і необхідно якраз військових максимально забезпечувати саме FPV-дронами, різними БПЛА. І наша мета якраз зібрати кошти на дрони «Камікадзе» для того, щоб не тільки обороняти наших військових, а ще й зуміти стримувати ворога. Тільки нещодавно був наступ на Донецькому напрямку, там захисники 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади відбили наступальні дії за допомогою FPV-дронів. Дякувати Богу, вони не втратили жодного нашого військового, а навіть взяли в полон ворогів, тому ми розуміємо, наскільки важливу роль відіграють саме дрони.
Також немаловажливим стала участь священників та парафіян церкви.
Ми проводимо ярмарок вперше на парафії Воздвиження Чесного Хреста. Хочемо подякувати отцю Ігорю Шліхуці за постійну підтримку, взагалі громаді парафії, і так само отцю Михайлу, який теж зараз долучився до збору для 76-го батальйону. І загалом ми такі ярмарки проводили і в Івано-Франківську, в Надвірні, це здебільшого на Майдані Шевченка можна було побачити, а на парафії це от вперше, в Надвірній саме. Тому будемо дуже вдячні, якщо зможемо і через неділю чи наступної неділі знову десь провести такий ярмарок, тому що, як ви сказали, корисне з корисним, молитва і донат зараз справді допомагають нам вистояти і утримувати нашу державу.
На заході було чимало смаколиків, виробів та сувенірів. З таким багатством приєдналася до ярмарку Анна та Марія із молодіжної християнської спільноти «Полум'я Марії». З ними і поспілкувалися. До слова, саме їм вдалося зібрати 15 100 гривень.
Ми від лиця нашої спільноти доєдналися до благодійного збору штабу 4.5.0. У нас є вироби від нашої спільноти, є якісь перекуси. Ми вирішили доєднатися. Мені дуже подобається бути частиною спільноти, тому що ми можемо як від спільноти спільними силами доєднатися до якогось збору. Наприклад, як ми зараз тут.
Допомагати, щось робити своїми руками людям.
Так само ми часто їздимо на якісь прощі, відвідуємо нові місця, тому бути в спільноті насправді є дуже цікаво і я б радила всім доєднатися до будь-яких спільнот. Наша спільнота зробила своїми руками ось такі вироби для декору, ось такі вироби, є ще ось такі колечка. Так само у нас є ось такі і такі браслети, також ручної роботи плетені. Також є ось такі вироби. Це як підставка може бути до олівців, до ручок.
Ручки.
І так само в машину є з лавандою.
Що спільнота допомогла тобі розкрити або побачити?
Ну, мені більше допомогло побачити цей світ, довіру і більше до Бога піти. Ну, мені це більше так.
На заході увагу привернула жінка у тематичному наряді. Пояснила, що саме з нагоди ярмарку так одягнута. Волонтерка перелічила, чим саме допомагають військовим.
Так, вважаю, що наш український національний стрій є дуже важливий, особливо в таких заходах. Ой, допомагаємо чим можемо, тим допомагаємо. На що волонтерські рученьки здатні, над тим і допомагаємо. Заливаємо окопні свічки, плетемо маскувальні сітки. В даному випадку саме сьогодні долучилася разом з дівчатками до гурту, щоб напекти печиво, напекти солодощів і залучити по максимуму людей для того, щоб зібрати на дрони, які захищають, допомагають нашим воїнам.
Доповнив захід виступ талановитих дітей та фотозона. Відомо, що волонтерів, які стали учасниками дійства, було як мінімум понад 20, хоча реальна цифра скоріш за все більша. На думку ж пані Вікторії, кожен, хто долучився до заходу, не просто покупець, а благодійник.
Зранку привозили смачні свої вироби, це все свіженьке. Кожен готувався по можливості, що йому дозволяло фінансові кошти, можна сказати, і бажання, що приготувати. Загалом це просто громада. Ми сьогодні взагалі зустрічаємо такі випадки, що для організації подібних якихось дійств не потрібно якісь великі старання, це просто бажання людей бути корисними і від себе зробити певний внесок. А внесок цей буває різним. Хтось донатом, хтось підтримкою, хтось участю в таких ярмарках, хтось просто принесе випічку, скаже так, про мене ніде не говорити, але він знає, що він долучився. І фотозону зробили, і сьогодні долучилася музичний керівник Світлана Дремлюга, її дівчата сьогодні виступали. У нас патріотичні композиції виконали, щоб трошки збадьорити під час ярмарку всіх наших благодійників, бо це насправді не покупці, а всі сьогодні стали благодійниками.
Було зібрано 87 310 гривень, тобто на 5 FPV-дронів.